Двері позитивних змін відчиняються зсередини. Намасте, я Марія, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні у нас коротенька, але дуже потужна практика. Ця практика більше підходить для ранкового заняття. Але якщо вам подобається, у вас є сили, ви можете також робити цю практику ввечері. Тож не зволікаємо і починаємо. Влаштовуємося на початку килимка. Розкрийте грудну клітину, підтягніть живіт і копчик всередину. Налаштовуємось на практику, підтягніть стегна, коліна, витягніть шею з плечів. Дихаємо. Переведіть всю увагу в тіло. Відчуйте опору в ступнях. І закидуємо голову, робимо вдих. Витягуємо підборіддя до неба. І видих. Опускаємо голову, підборіддя до грудей. Ще один раз вдих, видих. І декілька обертів головою. Розминайте всі м'язи. Витягуйте, де хочеться, як просить тіло. В один бік, в інший бік. Робіть повільно, насолоджуйтесь рухами. Вдих, дві руки догори, дивимося вгору і видих, нахиляємось. Розслабте шию, плечі, уттанасана. Угу. Відчуйте опору в ступнях, зігніть коліна, витягніть більше поперек. І вдих, Ардха Уттанасана, права нога догори. Відшагуємо назад, ставимо коліна і просідайте вперед. Переносьте вагу на ногу попереду. Вдих, дві руки догори, дивимось за руками, прогинаємось. Видих, нахиляємось до ноги, рівна нога попереду. Ще один раз вдих, руки догори, прогинайтесь. Видих, нахиляємось. І ще раз вдих, дивимось за руками. Видих, нахиляємось. Дві руки догори, вдих. Переплітаємо пальці, руки за голову, пальці ніг на килимок. Розкрийте грудну клітину, з'єднайте лопатки і робимо вдих. Піднімаємось, випрямляємо ногу попереду. Видих, опускаємось. Ще раз вдих.
Видих. І ще один раз вдих, лопатки разом, видих. І правий лікоть чіпляємо за ліве коліно. І піднімаємо ногу позаду. З'єднуємо руки в намасте, дивимось на лікоть, який зверху, дихаємо, тримаємо. Не затримуйте подих. Якщо це дуже важко, опустіть коліно позаду на килимок і тримайте в такому положенні. Якщо ні, випрямляйте ногу. Дихаємо. Дві руки на килимок, відкроковуємо і планка. Декілька дихань в планці. Не затримуйте подих, дихайте, тримайте. Можна підключити дихання уджаї для тих, хто ще не володіє, я залишу посилання. І рухаємо тіло вперед, поставте коліна, рухаємось вперед, не кладіть передпліччя на килимок. Рухайте грудну клітину вперед, нахиляйте її між руками. Кобра, вдих, видих. Ще один раз кобра, плечі знизу і сідаємо в баласану. Розкрийте коліна і грудну клітину покладіть між колінами, тягніться руками, витягуйте спину. Розслабте плечі, розслабте шию, насолоджуйтесь витяжінням спини. Дихайте. Зафіксуйте руки на килимку, там, де вони у вас є, і проповзаємо вперед грудною клітиною, кобра. Відштовхуємось руками, повертаємося, баласана. Ще один раз грудна клітина по килимку, кобра. Видихаємо, баласана, відштовхуйтесь руками, сідайте на п'яточки. Останній раз кобра, повземо вперед, плечі знизу і опускаємось на килимок. Активуємо сідниці, піднімаємо ноги. Руки переводимо вперед і попрацюємо над спиною. Вдих, руки уводимо назад, видих вперед. Вдих назад, видих вперед. Ноги весь час в повітрі. Вдих, видих. І тримаємо в цьому положенні, дихаємо, не затримуйте подих. Повертаємо руки до грудей і відштовхуємось. Баласана. Знов сідаємо. Грудна клітина між стегнами, потягніться руками вперед. Дихаємо, відпочиваємо, скористуйтесь цим відпочинком. Відновлюйте дихання, відпочивайте, розслабте всю верхню часть тіла.
І піднімаємось через круглу спину чотири опори, вдих, собаку мордою донизу, видох. І переминаємось з ноги на ногу, згинайте коліна. І повертайте ступню позаду, витягуйте бік, один, інший. Штовхайте себе руками, витягуйте спину, насолоджуйтесь рухами. І права нога вгору, розкрийте стегно, пальці в небо, проносимо ногу, ставимо між руками. І просідаємо на ногу попереду, не ставте коліно, нахиляємось до ноги, розслабте плечі, шию. І ще один раз просідаємо. Випрямляємо ногу, нахиляємось. Ще просідаємо, пружиньте. Угу. Нахиляємось до ноги. Шия розслаблена. І під шаг попереду уттанасана. Візьміться за лікті, розслабте плечі, шию. Насолодитесь відпочинком. Дихайте, не затримуйте подих. І розподіліть вагу між ступнями, відчуйте їх, відчуйте опору в ступнях, відчуйте, як ви впевнено стоїте на землі. І розгинаємося. Дуже повільно, руки через сторони, підтягніть живіт, підтягніть копчик всередину, стегна і коліна активовані, плечі знизу, пальці тягнуться в небо. Витягуємо струну, дихаємо. Розслабте обличчя і робимо вдих. Розкриваємо долоні і повільно опускаємо руки, сконцентруйтеся на відчуттях в долоні, як долоні взаємодіють з повітрям. Спостерігайте, що відбувається в центрі долонь. Опускаємо руки. І робимо вдих, руки вгору, дивимося на руки. І уттанасана, нахиляємось. Вдих, ардха уттанасана, рівна спина. І ліва нога догори. Відшагуємо, поставте коліно і просідайте на ногу попереду, вся вага. Вдих, дві руки догори, дивимось за руками, прогинаємось. Видих, нахиляємось до ноги, рівна нога попереду, руки назад. Вдих, піднімаємо руки, дивимось на руки, прогинаємось. Видих, нахиляємось до ноги, руки вгору. Ще один раз вдих, дивимось за руками, прогинаємось і видих, випрямляємо ногу, руки назад.
Вдих. Просідаємо на ногу, переплітаємо пальці зверху, чіпляємось позаду пальцями ніг і розкрийте грудну клітину, з'єднайте лопатки, піднімаємось. Вдих, видих вниз, не ставте коліно. Вдих, видих. Ще один раз. Вдих, видих. Чіпляємось лівим ліктем за праве коліно, руки в намасте, позаду нога рівна і дивимось на лікоть, який у нас зверху. Якщо це дуже важко, поставте коліно. Дихаємо, тримаємо. Не затримуйте подих, дихайте. І дві руки на килимок. Відкроковуємо назад, планка, декілька дихань в планці. Тримаємо. Розкрийте лопатки, не з'єднуйте їх. І рухаємо тіло вперед, ставимо коліна і грудна клітина між руками. Аштанга намаскар. Вдих, кобра, плечі знизу, видих, а опускаємось. І відштовхуємось руками, сідаємо в баласану, розкрийте стегна, грудна клітина між стегнами. Руками потягніться вперед, покладіть лоб на килимок, розслабте плечі, розслабте руки, шию, розслабте всю верхню часть тіла, дихаємо. Нормалізуйте дихання, відпочивайте, скористуйтесь цим відпочинком. І зафіксуйте долоні на килимку, там, де вони у вас зараз лежать. І повземо вперед грудною клітиною по килимку, кобра. Опускаємось вниз, повертаємось, баласана. Ще один раз повземо, грудна клітина по килимку, кобра, піднімаємось. Баласана, повертаємось, сідниці на п'яточки. Останній раз. Кобра. Опускаємось і залишаємось тут, активуємо сідниці, витягуємо ноги, руки переводимо вперед. І вдих, згинаємо в лікті, піднімаємось чуть вище, видих. Тягнемось руками вперед, ще один раз, вдих, руки назад, видих. Ще один раз, вдих, зводимо лікті, видих. І останній раз, вдих, лікті назад, видих, витягуємось вперед і руки до грудей, відштовхуємось. Баласана, сідаємо на п'яточки і розкриваємо стегна, грудна клітина між стегнами. Відпочиваємо, покладіть лоб, розслабте руки.
Дихайте, поновте дихання, нормалізуйте його. І через круглу спину піднімаємо, чіпляємось пальцями, виштовхуємо себе собака мордою вниз. Ліва нога догори. І проносимо її, ставимо між руками. Пружинимо, просідаємо на ногу, не ставте коліна позаду. Нахиляємось до ноги, розслабте шию, дивіться на ногу позаду. І ще один раз пружинимо. Угу. І нахиляємось до ноги, розслабте шию. Ще один раз. Пружинимо, нахиляємось до ноги. Підшагуємо уттанасана. Візьміться за лікті, розслабте плечі, шию, розслабте всю верхню частину тіла. Дихайте, не затримуйте подих, відновлюйте дихання, розслабтесь. І повільно піднімаємось, руки через сторони. Підтягніть коліна, стегна, живіт і копчик всередину, плечі знизу, пальцями тягніться в небо. Дуже добре. Дихаємо. Відчуйте опору в ногах. Розкриваємо долоні і з видохом опускаємо руки. Відчувайте взаємодію долони з повітрям. Розширюйте свій простір. І потрусіть плечами, потрусіть руками. Влаштовуємось на килимку, десь ноги на ширині килимка. Поверніть ступні назовні і присідаємо руки через сторони, вдих. Сідаємо маласана, видих. Влаштуйтесь зручно і лікті між колінами. Угу. Ліктями розширюйте все, весь час коліна. І декілька присідань. Вдих догори, видих вниз. Ще один раз вдих, видих. Рівномірно виштовхуйте себе ногами. Вдих, видих. І декілька дихань в цієї асані. Ліктями розкривайте коліна поширше. Дихаємо, не затримуємо подих. Дивимось по діагоналі донизу.
Угу. І сідаємо на сідниці, витягуємо ноги, потрусіть ногами, зніміть напругу. Лягаємо на спину, коліна до грудей, обійміть коліна і зробіть покачування з одного боку в інший. Масуйте спину, розслаблюйте спину, розслабте обличчя. Робіть покачування. І покладіть коліна в якийсь один бік, рука зверху, іншу руку витягуйте в сторону і дивимось у протилежну сторону від колін. Дихаємо, скручування, фінальне скручування. Насолоджуйтесь. Перекидуємо ноги в інший бік, кладемо зверху руку і дивимось у протилежну сторону від колін. Дихайте, не затримуйте подих, розслабте обличчя. І повертайтесь всередину, влаштуйте зручно спину, поперек на килимку. І з'єднайте ступні, опустіть їх на килимок, розкрийте стегна, права рука в район серця, ліва на пупок. Дихаємо, дихаємо животом. І вся увага на рухи живота, як він піднімається, опускається, спостерігаємо, дихаємо. Розслабте обличчя. Вся увага на живіт. Відпочивайте, налаштовуйтесь на новий день. І зробимо три вивільняючих видохи. Вдих через ніс, видих через рот зі звуком Х. Вдих, видих. Звільняйте тіло, ще один раз вдих, видих. Відпускайте напругу, ще один раз вдих, видих. Дуже добре. І на сьогодні ми з вами закінчуємо. Ви можете зробити ще медитацію, якщо у вас є час. Я ж з вами буду прощатися. Дуже дякую вам, що практикували зі мною. Побачимось з вами в наступних відео. Поставте лайк та підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалася практика. Я бажаю вам гарного дня, гарного тижня, гарного життя. Бережіть себе та своїх близьких. Піклуйтеся про своє тіло, бо ваше тіло – це ваше діло. Намасте, друзі! З любов'ю!